Вітаю, друзі, з висоти церкви Святого Миколи у місті Гамбург. Сьогодні мова про цю церкву, про цей меморіал. Адже справді це сьогодні меморіал, музей, який складається із підземної та наземної частини. На жаль, церква була зруйнована, і зараз вона функціонує лише як музей.
Hallo.
Тут немає служби, але регулярно дзвони дзвонять. У підземній частині більше музейна така експозиція присвячена жертвам війни та всього, що з цим пов'язано, з періоду 1939 по 45 роки.
Oh, тут замечательно. Тут.
Як ви бачите, тут є і частини, елементи також зруйнованої церкви. Вітражі, до речі, тут представлені оригінальні, макет церкви і різні навіть каміння, а також фотографії і все опис того, як виглядало місто Гамбург, як його відновлювали післявоєнний період і так далі. До речі, ця церква Святого Миколи, це зараз це меморіал, вона була колись головною церквою Святого Миколи. Неоготична церква, вона одна з 5 лютеранських церков міста Гамбург. А ще ця церква, дзвіниця, є другою за висотою будівлею у місті Гамбург. До речі, оглядовий майданчик з висоти, кадри на початку цього відео, це 60 метрів. Але сама церква дзвіниця більше 80 метрів, здається, або 75, ну, вище. Ось ви бачите оригінальні вітражі, які стояли у церкві. Церква була неймовірно гарна, красива, і частина навіть скульптур тут збережена, представлена, дуже-дуже цікава. Вона була заснована у 1195 році, але відбудувалася вона, ця споруда саме церкви великої вже з 1846 по 74 роки. Ну і як церква вона перестала існувати в 1943 році, тобто як релігійна споруда, тобто тут не відбувається ніяких служебних дійств. До речі, я помилився на початку, висота церкви 147 метрів. От так от. Ну, це з шпілем і з усім іншим. От, до речі, тут почалася ця церква, як я вже сказав, заснування відбулося в 1195 році.
То тут було споруджено дерев'яну церкву. Це 11 століття. А кам'яна будівля вже була збудована на початку десь 1335 року. І відбулася пожежа у 1842 році, і тоді ця церква була дуже-дуже сильно пошкоджена, тому через майже 30 років неоготична церква була збудована на місці зруйнованої пожежею. Ось ви бачите макет вже неоготичної церкви 1874 року будівництва. Можна побачити її опис, з чого вона складалася. До речі, церква не прям дуже-дуже велика, але і ось залишилася ця вежа, дзвіниця, бачите, навіть сліди від стін. І можна піднятися на цю вежу тільки ліфтом, немає сходів. Це дуже важливо, тому що на інших соборах буває є сходи, по 400 сходинок дуже важко підніматися декому. Тут можна побачити місто Гамбург з висоти. До речі, це один із головних оглядових майданчиків міста Гамбург. До речі, з цього оглядового майданчику видно всі основні важливі точки, пункти міста. До речі, можна побачити і Ратхаус, і нову філармонію, і католицьку церкву, дуже важливу, і порт, і багато-багато чого, бо на всі сторони є вихід. І нові оці будинки, дуже-дуже красиві, такі коричневі, ви бачите. Споруда сама дуже гарна, а місто неймовірне. Видно канали і все інше. Тобто таку красу можна побачити. До речі, цей ліфт був запущений, ось порт, був запущений лише у 2005 році. Можете собі уявити. Сьогодні люди можуть вже спокійно підніматися ліфтом всього кілька хвилин. Цей меморіал, цей музей працює як музей звичайний, є каса, є квитки і відкривається з 10 ранку. До речі, ось так.
Дуже гарне місто і дуже велике місто, до речі. А ось і нова філармонія. Величезна філармонія, дуже багато тисяч квадратних метрів приміщень. І справді вона розташована, до речі, на острові на річці Ельба. Ось такий маленький екскурс для вас, друзі. Якщо вам сподобалося таке відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, якщо не підписані. А я вам бажаю всього-всього найкращого. Ось, до речі, цей двір – це була середина церкви. Тепер залишилося як меморіал, але шанується і зберігається для нащадків. Дуже добре ставлення до пам'яток архітектури.